Ярина Маркевич доглядає за полуницею. Її, розповідає, минулого тижня висадила разом з однокласниками.
Бачити результати нашої роботи вже так швидко, це дуже надихає.
Теплиця, в якій учні 17-го фізико-математичного ліцею вирощують полуницю, одна з локацій освітнього простору «EcoHub-17». Відкрили такий цьогоріч у жовтні на четвертому поверсі ліцею. Його, розповідає вчителька фінансової грамотності Світлана Колійчук, не використовували останніх 20 років. Додає, в 70-х роках тут вже була теплиця. Мансарди забезпечують тепло протягом усього року.
Окрім полуниці, хочемо посадити і різні екзотичні культури, хочемо посадити також культури, які використовуються, які взагалі вживані в нашій місцевості, і багато учнів навіть не знають, як вони ростуть.
Загалом приміщення площею 190 квадратних метрів поділили на три зони. Окрім теплиці, створили зону для досліджень та простір для спілкування. Тут замінили вікна, підлогу та встановили сонцезахисні плити на стелі. Одинадцятикласниця Софія Коцюбинська каже, в EcoHub-17 проводитиме час з однолітками. Разом будуть реалізовувати мистецькі проєкти.
Іноді от дуже хочеться піти кудись з класом, або ми, наприклад, робимо інсценівки на урок української літератури. Дуже цікаво було б проводити їх десь за межами, щоб можна було показувати більше, ніж, наприклад, нашому класу, якісь, можливо, вистави.
Додасть нові активності, і коли буде проектор, то можна буде якісь відео переглядати.
Відкриття в ліцеї «Екохабу» стало можливим завдяки перемозі в міському конкурсі «Бюджет шкільних ініціатив», розповідає директорка навчального закладу Валентина Нестюк.
Ми отримали 300 тисяч гривень на реалізацію проекту. Ці кошти повністю реалізовані на даний момент. Саме головне, додано до стелі ще один шар, який дає можливість зупинити поток тепла і зробити умови перебування тут комфортними.
В планах, додає Валентина Нестюк, проводити в EcoHub-17 уроки з малювання. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.